Усі збіглися до столу. Тут роздають матеріали, з яких можна створити святковий візерунок: бісер, кольорові кульки, стрічки, мереживо. Ви придумайте собі ідею, ви робити турбина. Творинка може бути абстрактна тема. Може бути якась конкретна людина, ніповик чи там. Миколаїв Чише Чітких вказівок як оформляти мішки дітям не дають. Можна фантазувати вихованцям інтернату. Волонтери допомагають втілити ідеї на тканині. Тримай гол От, випухай, тримай. Ну, я боліся. Тут не є проблема в подарунках. Тут є проблема в увазі. Вони її не отримують достатній кількості. Ми вирішили, що їм буде набагато приємніше. вони прийдуть, ми, ми з ними побавимося, поспіваємо, не знай повноповирізаємо, помайструємо. Ці мішки пластуни наповнять цукерками. А ще нові творіння львів'яни побачать на параді Миколаїв 19 грудня. Саме у цих мішках вихованцям інтернату передасть подарунки і сам Миколай. Діти вже знають, чого проситимуть у святого. Цього порадувати, красавці бути і все, і м'ясо, і м'ясо, футболку, і рухавитися, і все. Що ти хочеш отримати в подарунок від Миколая в цьому мішку? Спеціальний костюм. Що написала в листі Миколаю? Дитячі бажання неодмінно передадуть Миколаєві. Передамо листи Миколаїв сьогодні в палаці мистецтва працює фабрика Святого Миколая і там іскрикля для Святого Миколая. Ми ті всі листи будемо сортувати, переглядати і будемо старатися, щоб всі ті листи були. Щоб всі побажання тоді теж в цих листах, були виконані. Мішки на мрії шитимуть у інтернатах та сиротинцях міста аж до самого Миколая. Ірина Кондратюк, Олександр Бригадир, наш репортер.